Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Івана ДарМОФала. Родина вітає з 30 30-м днем народження і річницею подружнього життя з дружиною Діною. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. До привітань приєднуються сім'ї касьянів і токарських. Пісня, яка зараз лунатиме, буде музичним привітанням також Світлані Щербатюк, Діні Войтович і Євгенії Бачинській, з нагоди їхніх днів народження. Крім пісні, слова з біблії на згадку Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усіх, хто надію покладає на Господа. Сподіваюсь, що нас слухають також Леонід Федорович Гладун з дружиною Галиною Федорівною, адже з днями народження і 45-літтям подружнього життя їх вітають рідні, друзі, церква села Привітне та об'єднаний хор 70-х-80-х років. Бо я Господь, Бог їхній, і буду я їх вислуховувати. І зміцню їх у Господі іменням його вони будуть ходити, говорить Господь. Ми хотім з вами бути на небесних висотах, Берегіть на рядь, ви свой. Ми хотім з вами быть не, не тільки сьогодні. Христа, День Святой. Мы хотим с вами быть, нет, не только сегодня. Мы хотим видеть вас и на браке Христа, День Святой. Мы хотим с вами быть на небесных высотах, Видеть ваши лицы из нетленных цветов. Мы хотим видеть там ваш наряд из лесона. Берегите, храните, несите через жизнь свет Христов. Друга пісня на прохання любові Олексіїни Мірошниченко лунатиме для іменинників церкви Христової міста Ватутіне Черкаської області. У вересні народилися Віра Олександрівна Дирикот, Людмила Іванівна Кравченко, Ніна Іванівна Мертва, Борис Миколайович Халабуда, Марія Никиферівна Мошениць Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення слава Твоя понад небесами. У дороги лилия цвела, Пыль над ней не раскружила серая, Она во все часы была Чистая, прекрасная и белая. Господи, среди земных гроза, она стоит вся серебристая. Я смотрю на цвет ее в слезах. Будет ли душа такая чистая? Господи, среди земных. Господи, среди земных дорог, пусть моя душа тобой омытая, Березной трепещет, как цветок, От греха и зла тобой. Зараз рушаємо сторінками Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Друзі. Перед тим як ми продовжимо вивчати другий псалом ми коротко помолимося. Спасителю наш, ми свідомі того, що без тебе нічого не можемо робити. Отож, просимо благослови нас на вивчення Слова Твого в ім'я Твоє, і для слави Твоєї, і для нашого духовного збудування. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на дев'ятому вірші другого псалму. Я нагадаю вам цей вірш. Давид каже: ти розіб'єш їх палицею залізною, потовчеш їх, як посуд гончарський. Чи схоже це на Євангеліє благодаті Божої, яке ми проповідуємо сьогодні? Аж ніяк. Цей прихід, про який йде мова, не має ніякого відношення до першого пришестя Христа. Мова йде про його друге пришестя, коли він прийде на землю як суддя, саме так він прийде вдруге, щоб судити землю. Він не просив мене вибачитися за нього, тож я не стану цього робити. Він каже нам, що вдруге прийде на цю маленьку планетку для того, щоб придушити повстання, що розгорілося на ній, і він розіб'є їх палицею залізною. Можливо, вам це не подобається. Що ж, вам доведеться з цим змиритися. Він сказав це, і він саме так і зробить. Він збирається придушити повстання. Друже мій, не варто втішати себе надіями на те, що, можливо, Бог не буде судити нас. Ми з вами живемо у світі, який рухається до судного дня, і Бог буде нашим суддею. Читаємо 10 та 11 вірші із другого псалму Небесна камера вмикається і вмикається та, що на землі. Тепер говорить Бог Дух Святий тому врозуміться, царі, і схаменіться ви судді землі. Служіть Господеві зі страхом і радійте стремтінням. Один з найдивовижніших висновків. До яких я прийшов, вивчаючи Біблію за останні два роки, такий на протязі всієї історії цього світу Бог завжди звертався до правителів світу цього, завжди без винятків. Ще в землі єгипетській у стародавньому Єгипті був фараон на престолі і хлопець у в'язниці. Бог зробив так, що він перебував у в'язниці для того. Щоб у слушну хвилину він міг стати прем'єр-міністром фараона в один з найвирішальніших періодів історії людства. Так робить Бог. Дуже давно, коли утворилася перша в світі велика держава Вавилон, Бог поставив поруч з Навуходоносором Данізіла. Данізіл не тільки став прем'єр-міністром Навуходоносора, він ще й дав йому спасаюче знання про живого Бога. І Бог протримав його на цій посаді, аж поки перс кір не зійшов на престол. Кір же навіть підписував свій указ у ім'я живого Бога. Наполеон говорив, що він людина, призначена самою долею, що Бог покликав його звершити все те, що він звершив. Цікаво, як Бог завжди має що сказати земним правителям, усім тим, хто займає високі посади. Бог Дух Святий говорить правителям служіть Господеві зі страхом і радійте стремтінням. Він також говорить Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб ви не загинули в дорозі, коли запалає зненацька гнів його. Блаженний той, хто покладається на нього. Дванадцятий вірш другого Псалму. Друже мій, сьогодні Дух Святий говорить загиблому світові. Шануйте сина, поки не пізно, повірте в Господа Ісуса Христа, поки не пізно. Одного дня Він прийде і заснує своє царство тут на землі. Він буде правити, Він придушить повстання, Він принесе мир і злагоду на нашу землю. Одного разу друзі запросили мене послухати симфонічний оркестр. Щиро кажучи, я не можу собі уявити нічого нуднішого. За симфонічний концерт. Але я мусив іти, бо мої друзі мене запросили, і я не хотів бути неввічливим. Тож я прийняв запрошення. Я ще ніколи не був на таких концертах, і те, що я побачив, вразило мене. Ми увійшли до зали, сіли на свої місця. Через кілька хвилин у оркестрантів почалося настроювання інструментів. Гамір стояв страшенний. Гуділи великі скрипки, а маленькі верещали невлад, духові інструменти те щось грали, кожен своє. То була просто якась жахлива суміш безладних звуків. Через деякий час музиканти вийшли, а потім зайшли знову. Через п'ять хвилин вогні в залі погасли, увімкнулося освітлення сцени, і музиканти з'явилися перед нами. Як гарно вони виглядали! Кожен став, чи сів біля свого інструменту. Раптом аудиторія замовкла, і на сцені з'явився диригент. Пролунали бурхливі оплески. Він вклонився, тоді він підійшов до подіуму і взяв маленьку тоненьку паличку. Він знову повернувся до публіки і вклонився, а тоді повернувся до них спиною. Він підняв свою маленьку паличку, запала мертва тиша. Можна було почути, як муха пролетить. Тоді паличка опустилася. У мене аж мороз пішов поза шкірою. Ще ніколи в житті я не чув такої прекрасної музики. О яка то була гармонія, яка чудова гармонія! Сьогодні я живу у світі, де кожна людина дме у свою власну маленьку дудку. Кожна групка хоче, щоб її вислухали. Кожен грає на своїй власній скрипочці, і мушу визнати, ці мелодії ніяк не гармонюють між собою, кожен грає щось своє, але одного дня увімкнуться вогні, і на сцені з'явиться наш Господь Ісус Христос. Прийшовши у цей Всесвіт, Він підніме свій скіпетр, і всякий розлад щезне. А коли Його скіпетр опуститься. О, яка гармонія запанує в цьому світі. Я вдячний Богові за те, що живу у світі, де я можу схилитися перед Ним, я можу визнати Його, зробити Його моїм Спасителем та Господом? Тепер ми переходимо до третього псалму. Псалми 3 і сьомий утворюють міст, який, на мою думку, є східцями між двома месіанськими псалмами. Псалом другий. Це пророцтво про те, як був зневажений помазаник Божий, а Псалом 8 – це розповідь про його остаточну перемогу як людини. Псалми між Другим та Восьмим утворюють ніби клей, який з'єднує ці месіанські псалми. Головним чином, вони присвячені богобоязному залишку Ізраїлю в часи, коли Месії ще не було на землі. Особливо у той час. Який наш Господь назвав часом великих скорбот. В цих п'яти псалмах ми маємо розповідь про те, якими були випробування, скорботи, блукання, проблеми та гріхи Ізраїлю. Ми також побачимо, що вони не втратили певності у Бозі, у його обіцянках і молились про визволення. Випробування та скорботи спіткають усіх божих людей. Незалежно від того, хто вони і у який історичний період вони живуть, ці псалми є втіхою для всіх дітей Божих. На ці псалми можна дивитися з трьох точок зору перш за все, звичайно, їх можна інтерпретувати як особисті враження Давида, проте вони мають практичне застосування для народу Божого в часи великих випробувань. Вони мають також практичне застосування для усього народу Божого у будь-який період історії людства. Якщо ми подивимося на ці псалми з цієї точки зору, вони ніби набувають нового значення для нас. Псалом третій називають псалмом Давида, який він створив, коли тікав від свого сина Авесалома. Історичне свідчення про це ви знайдете. У другій книзі Самуїловій, глави 15 та 18. Ця назва говорить про зміст псалму вона розповідає нам про те, що було на серці у Давида, коли він змушений був тікати з Єрусалиму, як Авесалом, його син, повстав проти нього. Цей псалом заснований на особистих враженнях Давида. Він потрапив у скрутне становище. Він став вигнанцем, втікачем свого власного міста Єрусалима, який називали містом Давида. Він був розлучений з людьми, якими він правив. Авесалом, його син, повстав проти нього і намагався убити його. В наміри Авесалома справді входило убивство його власного батька. Ми не можемо не співчувати Давидові, який переживає такі страшні часи. Коли Давид утікав, його вороги проклинали його. А вішай, один з його наближених, сказав Давайте проткнемо його списом. Пророк Натан віщував Давидові, що Бог покарає його за гріхи. У другій книзі Самуїла 12.11 Натан сказав Давидові, так сказав Господь. Ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх. І дам ближньому твоєму. Чому це мало статися? Тому що Давид дуже згрішив, і це не зійшло йому з рук. Бог милостиво простив Давида і відродив його, але він мусив пожати плоди свого гріха. Так і сталося, коли син його повстав проти нього. Ми побачили, що кількість Давидових ворогів збільшилася. І що серця ізраїльтян були з Авесаломом. Писання говорить нам, серце ізраїльтян стало за Авесаломом. Авесалом був привабливим юнаком, він був хитрим політиком і обіцяв своїм людям багато добрих речей, яких ніколи не зміг би виконати. Під час повстання Авесалома було багато інших людей, які повстали проти Давида. Він утік з Єрусалиму, босий, ридаючи, він перейшов кедрон. Здавалося, ні звідки немає йому допомоги. Отож читаємо перший вірш третього псалму. Господи, як багато ворогів моїх, як багато повстають проти мене. Давид говорить усе те, що в нього на серці, покидаючи Єрусалим, і другий вірш. Багато кажуть про мене, не маємо спасіння в Бозі. Багато хто вважав, що Давид не отримає допомоги від Бога, що Бог покинув його. Але Бог його не покинув. Коли хтось говорить мені, я не можу зрозуміти, як Бог міг миритися з такою людиною, як Давид, мені хочеться сказати. Що ж, якщо Бог мирився з Давидом, то значить, він змириться і з вами і зі мною. Дяка Богові за те, що він мириться з нами, мій друже. Він хоче змиритися з такими людьми, як Давид, і він простить кожного віруючого, який прийде до нього з покаянням. Проте це не означає, що Давид не заплатив за свій гріх, він таки заплатив за скоєне. В кінці другого віршу ми знаходимо коротеньке слово «селла». Стосовно значення цього слова було багато суперечок. Воно зустрічається у псалмах приблизно 71 раз. Я гадаю, всі псалми були покладені на музику, оркестр грав, а великий хор співав їх. Я впевнений у тому, що Єрусалим став відомим у всьому світі і що люди приїжджали зблизька і здалека, щоб послухати цю музику і почути ці псалми. Я гадаю, села означало невелику паузу, перерву у музиці. Для звичайної людини, яка не дуже розуміється на музиці, це означало, щось ніби зупинись і прислухайся. Слово села це, можливо, кінець першого куплету цього псалму. Далі Давид говорить Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь зберігає мене. Не боюсь, я багато тисяч народу, який повстав і оточив мене. Цей псалом називають ранковим псалмом. Незважаючи на всі біди і скорботи, Давид вірить Богові. Він спокійно спав уночі. Йому не доводилося ковтати таблетку аспірину чи заспокійливе, щоб заснути. Він просто довірився Господеві, поклався на заповіді Божі. Як ми кладемо голову на м'яку подушку, і заснув І пробуджуюся, бо Господь зберігає мене. Далі він каже, що не боявся б, якби проти нього виступило десять тисяч чоловік. Навіть якби увесь світ виступив проти нього, Давид каже, що він не побоявся б. Багато хто вважає Кромвеля найхоробрішим чоловіком на планеті, якось його запитали. Як пояснити вашу хоробрість? Кромвель відповів Я боюся Бога, і тому я не боюся жодної людини. Мартін Лютер також думав так. Якби люди сьогодні більше боялися Бога, можливо, вони меншили залиб черевики інших людей. Є люди, що говорять про всіх із чорною злобою, бо вони підлабузники. Чому вони так роблять? Тому що в них нема страху Божого. Страх Божий дає нам мужність, якщо ви боїтесь Бога, вам не страшна буде ніяка інша людина. Давид вірив Богові. Читаємо сьомий вірш. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш по щелепах усіх ворогів моїх, ти крушиш зуби нечестивим. Коли вас б'ють у щелепу, це дійсно боляче. Це справжній нокаут. І Давид, мабуть, відчув це на собі. Тут сказано, що Господь разить по щелепах усіх ворогів своїх і крушить зуби нечистивим, щоб їм більше не вдалося вкусити Давида. Восьмій вірш Спасіння від Господа, і над народом твоїм Твоє благословення. Спасіння від Господа це велика біблійна істина, Господь володар спасіння. Давид ніколи не думав про спасіння як про монету, яку ви можете покласти в кишеню, а потім загубити. Спасіння для нього то дар Божий, спасіння від Господа і над народом твоїм Твоє благословення. Далі знову йде слово села. Ми повинні зупинитися, озирнутися і подумати. Давид у цьому псалмі говорить чудові речі про Бога. Наприклад, у вірші третьому Давид називає його щитом, як щит, Бог захищає тих, хто належить йому. У посланні до Ефесян 6:16 нам велено взяти щит віри. Давид знав про те, як захищатися цим щитом, він сам не раз ним користувався. Бог є також його славою, тобто Давид вірив у присутність Божу. Як ви пам'ятаєте, слава Божа, як та хмара. Оповила Ізраїль, то був видимий знак присутності Божої серед народу Його. Сьогодні ми живемо вірою, і слава Божа перебуває серед нас. Бог реальний для тих, хто належить йому. Бог був також втішителем і для Давида, яким чином, Бог пообіцяв збудувати Давидові дім і дати йому благословіння, славу і царство. Давид говорить, ти підносиш вгору голову мою. Часом наша голова опускається, але Бог підніме її, чудовий псалом, правда? Читаємо далі. Я голосно кличу до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь зберігає мене. Не боюсь я багато тисяч народу, який повстав і оточив мене. Встань, Господи. Спаси мене Боже мій, бо ти разиш по щелепах усіх ворогів моїх, ти крушиш зуби нечестивим. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення, спасіння від Господа. Друзі, самі по собі ми не можемо спастися. У нас немає такої можливості, у нас немає сили для цього. Спасіння від Господа лише тоді, коли грішна людина. Приходить до Ісуса Христа з вірою, такою, як вона є, і кличе до Нього в своїй молитві, і схиляє своє серце перед Господом, і просить про прощення, Господь прощає, Господь милує, Господь дарує свою святу благодать. Отож, дорогий друже, якщо ти слухаєш це слово і знаходишся в скрутному становищі, як Давид, ти можеш звернутися до Бога. Ти можеш покласти на нього свою надію, і Бог вірний в своїх обітницях. Як він був вірний Давидові, так він буде вірний і тобі, можеш не сумніватися в цьому. Писання каже, що Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна Індекс 02090 передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.